І що ж це за дійство на Європейській площі напередодні Старого Нового року? Танцюють, співають та щедрують усі від малого до дорослого.
Ой, у полю полю, у самому сходить, Діва Марія, Господа просить, Оля ти Боже, жито пшеницю, жито пшеницю, всяку пашницю. Новим роком!
З Новим роком! Від куті, від Різдва Бог дарує всім дива, щоб жили щасливо в мирі, в хаті і в міській квартирі, на покуті, за столом, були б сало з часником, ковбаса своя, гірчиця, карасі в сметані, птиця, ще й картопля не пісна, й добрий келишок вина, щоб колядки скрізь лунали, щиро Бога прославляли. А якщо чогось ще треба, ви просіте, Бог зішле вам з неба.
Та й незважаючи на мороз, настрій в усіх відмінний. Виявляється, тут відзначають свято Маланки, дійство стародавнє дохристиянське. Історія наступна.
Спускалась на землю Матір Божа для того, щоб народити дитя своє, коляду. З Матір'ю Божою спускалась на землю і темна сила, Мара. Для того, щоб Мара не знайшла Богородицю, вона зайшла в отару кіз і перетворилась на козу. От, Мара її не знайшла. От, благополучно у нас родився коляда, нове сонце наше. Ми восславляємо щедрий вечір, народження нового року, нового коляди.
То ось чому напередодні Старого Нового року прийнято козу водити. А ось, до речі, і вона у компанії самої Маланки, Василя та й інших дійових осіб.
Ось тепер можна й до Маланки свататися. Маланка, ми з козою свататися до тебе.
Ой, Василько, я і без кози згодна, але з козою краще.
Так вже повелося, що на роль Маланки найчастіше обирають перевдягненого у дівчину хлопця.
Я работаю в Доме культуры. Вот, и мне говорят, я такой выхожу, получается, надел шубу, было холодно. С бородой тут Наталья Павловна такая, видит, такая, Маланка. Ну и так и пошло, да.
І не прогадали. На Європейській площі у цей день можна було і насміятися, і нащедруватися досхочу. Колективи нашого міста у своїх щедрівках славили господарів, бажали їм здоров'я та достатку, за що й мали, як то заведено, отримати винагороду.
І цоп! Пичку! Дайте дядьку паляничку! То даєте?
Даєм. Я хочу приєднатися до всіх вітань з Новим роком вас, з Різдвом Христовим, Старим Новим роком, з Меланкою, з наступаючим Днем Василя. Саме в цю ніч Меланка зустрічається з Василем. І дуже добре, що ми ці славні традиції відтворюємо, примножуємо.
А тут іще секретар десь сьогодні проїжджав, то може він нам слово скаже?
Не дивлячись на той мороз і ту погоду, приємно, що все-таки ми зібралися всі разом тут і згадуємо ті традиції наших дідів, прадідів, яким не даємо знищити, не дали, вірніше, знищили ні радянській владі, нікому.
Для Борисполя святкування Маланки не новинка, адже подібне дійство біля ялинки влаштовують щороку.
Можливо, в нашій родині не дуже було це, скажімо так, популярно. Але от чоловік, він сам із сільської місцевості, то він от завжди розказує, що от ми ходили там щедрувати, розказує навіть щедрівки ті, які у них в районі Переяславському використовувалися. Тобто, ну, цікаво слухати те, що було в когось в дитинстві. Тому ми зараз намагаємося, щоб наші діти, наші внуки знали, як святкується свято, і щоб продовжували наші традиції.
Христина Бельскіта, Вадим Погребний. Новини, телеканал «Бориспіль».